Сьогодні я вам розкажу, які є засоби боротьби з восковою молью. Перший у нас засіб — це полинь. Полинь хорошо отпугує воскову моль своїм запахом. Беремо її, розкладуємо по вулику чи ящику, і вона у вас працює таким способом. Другий засіб — це у нас часник. Часник росте у кожного з нас на огороді. Ми беремо його, роздавлюємо там головку чи зубок і розкладаємо там по ящику чи по вулику. Лаванда. Лаванда у нас хорошо действует на моль своим запахом. Тоже так само отпугує його. Дальше у нас іде це м'ята. М'ята у нас действує аналогічно, як і лаванда, тоже отпугує прекрасно своїм запахом, особенно когда вона суха, і її тоже можна разложить по вулику, ящику, і прекрасний спосіб отпугивать моль. Ще один засіб, мало про нього знає, це зола, або в народі його називають попіл. Беремо його, розсипаємо тонким шаром по дніщу ящика, і воно дійствує на самих личинок. І також отпугує моль. Сода действує аналогічним способом, розсипаємо її тонким шаром по дніщу вулика, ящика, і буде у вас той самий ефект отпугивання. Є ще один засіб — це горіх. Тоже так само беремо його, розлажуємо по вулику, ящику, і прекрасно отпугує моль. І мало хто ще про неї знає, це корки цитрусових. Беремо їх на кофемолку, перемелюємо і розсипаємо по кульочкам і розкладаємо там, де у вас храниться суш. Прекрасно отпугує, дійствує як антимоль. Ось всі засоби, якими можна користуватися. А якими ви користуєтесь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я коментарі читаю, на них відповідаю. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підпишіться та поділіться цим відео. Дякую, всього найкращого.